Привіт, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою. І я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Ну що, друзі, двадцять третій рік канув в минуле і розпочався новий двадцять четвертий рік. Я вас всіх вже вітала в моїх попередніх відео. Бажала вам всього самого найкращого. Ну і зараз теж привітаю і побажаю, але все ж хочу вже розпочати мій рукодільний рік. І, е, звісно, що на початку кожного року більшість з нас планують щось на новий рік. Це стосується і мене. Але зараз я вам не буду розповідати про свої плани на рік, тому що я дуже це люблю робити. Я люблю будувати плани, я люблю писати списки. Особливо я люблю видаляти те, що я вже зробила. І про все це я розповім вам в іншому відео, яке буде мати назву «Вступ до спільного проєкту під назвою «Бінго». І там я все дуже подробно розповім вам і сподіваюсь, вам буде цікаво. А зараз я розпочинаю свій шалений тиждень стартів. <laughs> Це гра кочує з нами зі старого року в новий. Запропонувала цю гру Оленка Буганова. І е, посилання на канал Оленки і інших дівчат, які беруть участь в цій грі, ви знайдете в інфобоксі. Проходьте, підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі, надихайтеся, підтримуйте наш україномовний YouTube. Ну, а що стосується мене і мого каналу, сподіваюся, що ви вже підписані на мене. Якщо ні, нічого вам не заважає підписатися.
Залишайте свої коментарі, вподобайки. Я дуже-дуже вдячна хто, тим, хто це вже зробив і хто збирається це зробити. Це дуже підтримує мене, дає мені змогу щось ще нове, цікаве знімати для вас. І сподіваюся, що і вам буде цікаво. Хочу тільки додати, що мій канал – це про натхнення. Мій канал – це про різноманітність рукоділля. Я не можу зупинитися на чомусь одно, одному, тому я пробую все. Пробую все, що можу зробити. І зупинити мене може тільки те, що, наприклад, в мене немає обладнання. Все інше, що мені доступно, я роблю. І це відео не виключення. А на цьому тижні я розпочала три нових проекти. І сподіваюсь, вони, вони, вони дуже різноманітні. А один проєкт, який я розпочала, я робила вперше. Я ніколи цього не робила. Це було дуже цікаво. А мені сподобалось. І мені сподобався сам процес, і мені сподобалось те, що в мене вийшло. Звісно, що вийшло не ідеально, і там були помилки, але все ж таки це було нове, цікаво. Ну, не буду вас <laughs> більше затримувати. Давайте подивимось, що я назнімала на цьому тижні, а потім ще зустрінемось і поговоримо про те, що я вам не показала в цих відео. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас понеділок і я розпочинаю шалений тиждень стартів. І ось я склала собі список, що хочу зробити в цьому місяці. І мій список був дуже таким <laughs> різнокольоровим, тому я навіть і не знаю, з чого розпочати. Розпочну, напевно, з самого простішого. Це в'язанечко моє. І я вам покажу, що я хочу зробити. А, а зробити я хочу собі джемпер. Я в'язала чоловіку, я в'язала донечки, але я дуже давно нічого не зв'язала собі. У мене є два розпочатих проекти, про які я пам'ятаю. І вони мене так трошечки тримають в тонусі, але все ж таки хочеться розпочати новий. І це буде звичайного, звичайний буклірований джемпер з V-образною горловиною а, і з регланом. Так, ниточки. Ниточки у мене зараз я тут не, не побачу, я вам прочитаю так. Емірогліо Артеді Моліна, Мол, Молайн, Молайн. Ну, може, я щось пере, перебрехала, ну, вибачайте. Так, склад їх. сорок відсотків меринос, шість відсотків альпака і там дев'ятнадцять плюс тридцять п'ять це якась штучна ниточка, поліакрил і щось ще. триста п'ятдесят метрів на сто грамів. Я зв'язала ось такий а, зразочок. Вчора ввечері не могла <laughs> так, не, не, не могла стримати себе. А, мені, мені він подобається. Він дуже легкий, дуже такий пластичний. На дотик приємний, але є такий недолік, недолік, тому що дуже важко, ну, порахувати, скільки там <laughs> в десяти сантиметрах петель і рядів. Ну так, на, на, якщо на, на, так, на світ дивитися, то можна порахувати. Ось. Так що я зараз буду робити розрахунки і розпочну свій новий джемпер. Так, друзі, сьогодні у нас вівторок. Поки ще показати за мій джемпер мені нема чого. Я тільки зробила розрахунки і е, <laughs> вчора в мене вистачило е, часу тільки набрати петлі на спиці. Але ми вчора були е, на В Д Н Х. І якщо вам цікаво, я вас візьму з собою, взяла з собою і зараз покажу вам, що там відбувалося. Там дуже цікаво, дуже красиво. На жаль, не, не було вже снігу, але ну, нам сподобалось, незважаючи на довгі повітряні тривоги. І нам один раз навіть так ми перелякалися, тому що цей шахед-мопед збили прямо над... Ну, ми бачили в небі збиття цього шахеду. Ну, незважаючи на це, було цікаво.
Ну, а я хочу продовжити свій шалений тиждень. І вже в мене, як бачите, перед вами журнал, журнал Burda Style. І я хочу розпочати шиття. Але це шиття буде не одягу і навіть не аксесуарів, це буде іграшка. Зараз побачите. До речі, хотіла спитати, я кожен місяць купую собі новий журнал, тому що, ну, це моя така звичка вже, і в мене досить велика колекція журналів. Якщо вам цікаво, ми можемо разом дивитися цей журнал, можемо роздивлятися світлини, можемо спілкуватися, поговорити за моделі. І якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, ну, вам цікаве відео того формату чи ні. Ось, наприклад, цей журнал Burda Style, це а, за дванадцятий місяць двадцять третього року. І мені цей журнал дуже подобається. По-перше, тут багато гарних таких чоловічих моделей. Це для бурди не дуже, ну, часто буває в бурди. Там раз на декілька журналів, і то їх небагато. Ось, і е, мені ще цей журнал сподобався. Зараз покажу вам. О, так, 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 так. Ось цим пальто. Я навіть запланувала його для себе шити. А це пальто дуже класно тим, що в нього немає, в нього цельнокроєне рукав з пілочкою. Тому ми, ми якщо відрізняються мірки ширини плеч від стандартів, то, ну, це не буде помітно і це буде гарно садитися на фігуру. Ось. І ще мені дуже подобається відлітна кокетка, тому це, цьому пальто, напевно, бути. Ну і хочу вам показати, що я хочу шити, ось цього красення. Я, коли я купила цей журнал і побачила цього ведмедика, я А, одразу в мене прийшло на пам'ять, що в мене є дуже красивий, красива тканинка в клітинку, з якою я шила собі платтячко. І вона виглядає ось так. Ну, щось мені, я не знайшла, були ще відрізки, я пошукаю. Це, ну, цього дійсно буде замало для цього мішки. І е, мені хочеться зробити мішку ведмедика не тільки такого в клітинку, я хочу його поєднати з джинсовою тканиною, тому що, по-перше, я не дуже впевнена, що мені вистачить цієї клітинки. Ось, а якщо її поєднати, ну, зі старими джинсами, то мені здається, буде гарно. Навіть, ну, тут дуже великий ведмедик, пишуть, що його зріст десь, зараз подивимось. Так, написано, що розмір цього ведмедика біля п'ятдесяти шести сантиметрів, тобто він дуже великий. І е, мені все ж таки здається, що мені не вистачить цього клітинку матеріалу, і тому я, е, мабуть, зроблю поєднання з джинсовою тканинкою. Е, і, ну, подивимось, як вийде. Зроблю зараз викрійки, буду розкладувати, буду шити. Сподіваюсь, у мене буде що вам показати наприкінці тижня. Так, друзі, сьогодні у нас вже четвер. Так, четвер. І я хочу вам показати ось ці, цей кошик з вовною. Може, хтось пам'ятає, наприкінці літа я купувала цю вовну і показувала розпаковку. Ми з Машею показували вам. А, нарешті дійшли в мене руки до цього. Я хотіла зробити це ще восені і, бачите, накупила такі осінні кольори. А, ну, не, не було в мене можливості. А зараз вже <laughs> дуже хочеться розпочати новий для мене вид рукоділля. Мені хочеться розпоча... ну, навчитися валяти. І а, валяти цю, цю вовну я не більш не менш розпочну з капців. Капців, так. В мене є колодки. Ну, я, у мене тридцять дев'ятий, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий розмір, але я вирішила, що для домашніх капців, ну, буде гарно, коли трошечки більше а, розмір, так, Може, зручніше буде з ними ходити. Так, ці колодки я купила на о ел ікс це бе у. І купила я за сто п'ятдесят гривень. Нові стоять триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, то я ж не знаю, може мені не подобається, може в мене нічого не вийде, навіщо мені покупати нові. Е, і, ну, одразу скажу, що оці кольори мені не подобаються. Це не, не мої кольори зовсім. І я, напевно, буду валяти з них. А, то, тому що це буде моя така <laughs> робота навчальна. І е, подивимось, що з цього вийде. Так, буду валяти капці. Побажайте мені успіху. Ну що, друзі, сьогодні у нас вже субота, тиждень <laughs> пролетів непомітно. А, да, був він дійсно шалений. І зараз я вам покажу е, таким руками в кадр те, що мені вдалося зробити, а дещо я вам покажу потім, коли буду з вами вже роз, розмовляти на, е, ну, камерою, в камеру лицем. Що мені вдалося зробити з моїм джемпером? Ну, нічого не ясно. Так, але я вже пров'язала росток і зараз в'яжу рукава, рукави, спинку перед. І ще мені потрібно пров'язати десь двадцять п'ять рядів і буду за, об'єднувати, тому що це от V-образний виріз. Буду об'єднувати. І е, спиці, на жаль, в мене тільки такі, ну, немає. А, я вам не казала, напевно, я в'яжу на спицях номер три з половиною, і в мене немає таких, такого довгого е, шнурочка на спицях, тому я, ну, наразі не можу вам показати все, як є. Ну, але мені здається, що я пров'язала достатньо багато. Ну, <laughs> якщо дивитися на мої можливості. Так, і та-дам! Зараз буду вам показувати мої капці. Вони майже висохли, я їх навіть зняла з колодки. Що можу сказати? <laughs> Ось так вони виглядають. Я зробила декілька помилок. Ну, для першого разу мені здається, що непогано. Перша моя помилка, ось дуже велика п'ята. Треба її було зменшити. Ну, основна помилка в тому, що я зробила не, неправильний виріз. І, ну, це Ну, як би я не розрахувала, як це буде правильно, вірно, і е, помилка ось це п'ята, ну, така, завелика. Ну, не дивлячись на це, зараз я е, сниму мій телефон з штативу і покажу, як вони сидять на нозі. А, вони дуже приємні. На голу ногу їх одягати, ну, вони не колючі, вони м'ягесенькі. Це меринос, мені здається. І, напевно, це меринос виробництва нашого українського. Так, і мені потрібно буде зробити їм, я вже замовила гуму для подошви. І е, якось треба прикрасити цей виріз. Ну, в мене є два, в мене є два таких варіанти. Я, перший я, може бути їх обв'язати чи крючком, чи шпицями, чи гачком, чи шпицями. І другий зваляти, наприклад, якогось кольору там, цього карамель, чи такого коричневого, зваляти е, таку уборочку чи що, ну і пришити, або приваляти. Я ще не знаю, <laughs> як це робиться, буду думати. А, так, ще в мене друга помилка. Ось чомусь на цьому звалялася разом гарно оці, а ось тут, ну, не дуже. Ну, якщо я буду, а я буду робити обв'язку чи щось ще, це, цього не буде, не буде видно. І, як я зрозуміла, не повинна, так, тут у мене вже барнік причепився, не повинно бути ось таких от зморшок на ньому. Ну, як для першого разу, мені здається, що непогано. Зараз я зніму телефон і покажу вам, як вони виглядають на нозі. <laughs> Ось такі капці. Ось так вони виглядають на моїй нозі. А, що хочу сказати, що треба робити все ж таки мені тридцять дев'ятий, тому що сороковий на мене великий. А, а може бути, якщо б я зробила цю п'яту нормально, бо тут, ну, пусте, пусте, так порожнє місце, то було б краще. Ну, як на перший раз, то і непогано. Вони м'які, приємні. Ось я одягла їх на голу ногу, і мені нічого не колить. Ну, все дуже файно. Так, і мені здається, якщо я ось це все прикрою якоюсь гарною обробкою, буде красиво.
Ось такі тапатульки. Пишіть свої варіанти декора цих тапочок, може, ви щось мені, щось мені підка-, підка-, підскажете. <laughs> Ну що, друзі, а не показала я вам ось цього красеня, ведмедика. Ось такий в мене вийшов ведмедик. Ці, чим він цікавий? По-перше, я дуже люблю ресайклінг. Це дуже мені подобається, коли речі, які вже не потрібні, з них можна зробити щось цікаве, щось корисне. І ось цей ведмедик зроблений з джинсів мого чоловіка. Ну, БУ джинсів, котрі він вже віддав на переробку. Так, ну, кліти-, тканинка в клітинку в мене залишилась від мого платтячка. І мені не вистачило на... Бачите, який він великий ведмедик? Мені не вистачило на, на цього ведмедика, ну, шити його цілком з оцеї клітинки. І я вирішила зробити йому п'яточки, вушка і жилетку. До речі, жилет дуже класний. Жилет зроблений. Він зйомний, він з подкладочкою на пуговки, на гудзику. Ось, ось як він виглядає. Я би сама від такого жилета не відмовилася. Так, і далі, що це, що це <laughs> цікавого в цьому ведмедику? Ресайклінг не тільки в тому, що я використала джинси мого чоловіка, а ще сюди пішли дві подушки, які вже були не потрібні, вони вже не мали гарної форми, там синтепон, який наповнював ці подушки, вже такий, ну, був негарний. Я його пере, там, перетріпала <laughs> цілком і набила цього ведмедика цими подушками. Тому що подушки ми вже не використовували, вони так були таким, займали місто в нашому домі. А ведмедик зараз ось набитий синтепоном з цих подушок. подушок. Так, а що ще цікавого з цього ведмедика? Те, що в нього ніс я зробила з цього полімерної глини. Ось такий ніс. В журналі, до речі, нам пропонували його вишити. Ну, мені подобається ось такий ніс, він, ну, виглядає більш реалістичним. Ось такий ведмедик у нас зараз є. Вже дівчата, мої доньки, його кожна хоче до себе. Мені він теж подобається. Тобто ведмедик у нас буде такий а, улюбленець. І зараз я вам ще покажу, які справи з драконом. Звісно, що дракон мій робиться вже з двадцять третього року, з кінця двадцять третього року я його роблю. Але я його роблю кожен день. Ну, може, не кожен день, але я його роблю потрошечки. Там дуже багато роботи, і, і з кожним разом він стає все цікавіше, і мені дуже хочеться поділитися з вами його <laughs> станом на зараз. Так, ось дракон має зараз ось такий вигляд. Так, ну, голову я вам вже показувала. Тут у нього вже є такі шипи на хребті, буде ще по всьому хребту до хвіста. А, так, в нього вже є крило. Зворотня сторона крила – це оксамитова тканина. Так, і ще у нього є, так, у нього є лапка. У нього є лапка, ось така лапка у нього є. Буде у нього лапка. Ось такий дракон. <laughs> Мені він дуже подобається. Ну, подивимось, що вийде. Але на, на, станом на зараз мені він дуже-дуже подобається. Ну все, друзі. Так, ведмедик. Ви його не бачите. Отак. Ми вам все показали, про все розповіли. Якщо ви ще <laughs> не поставили мені вподобайку, то зараз саме час це зробити. Також, якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь, будь ласка. Дуже вам вдячна за те, що додивились, додивились це відео до кінця. Я бажаю вам бути в безпеці, бути з гарним настроєм, не зважаючи ні на що. Якщо ми будемо депресувати, то це тільки буде гарно для наших сусідів. А для нас треба тримати себе, себе в гарному стані, з гарним здоров'ям. Ну, а ми ще побачимось. Бувайте!